Зазвичай протягом життя люди стикаються з ремонтом раз на декілька років, а деякі рази за усе життя. Тому логічно, що люди не є експертами у виконанні будівельних та ремонтних робіт. Саме тому їм на допомогу приходять виконроби. Але як обрати того виконроба, який зробить ремонт так, щоб його не треба було переробляти, щоб не довелося переплачувати і щоб не збільшилися продажі валер'янки у сусідній аптеці? Я займаюся будівництвом вже більше п'ятнадцяти років і за цей час бачив різних будівельників. Сьогодні хочу поділитися з вами деякими порадами, які допоможуть вам виявити та обрати професійного виконроба. По-перше, познайомтесь з потенційним підрядником в інтернеті. В наш час не треба бути хакером, щоб це зробити. Перевірте, чи є у компанії власний сайт та офіційні сторінки в соціальних мережах. Також можна знайти портфоліо робіт і перевірити, чи це насправді їхні фото та відео. Дизайнер Макс розповідав, як це зробити у своєму відео по аналогічній темі. Рекомендую подивитися. У чесних компаніях можливо навіть побачити не тільки результат, а також процес робіт, познайомитись з командою, а інколи навіть з особистим життям. По-друге, треба бути впевненим, що компанія будівельників йде в ногу з часом та використовує сучасний підхід до будівельних робіт. Так, в двадцять першому сторіччі це можна. Використовувати багато інструментів та технологій, які зроблять робочий процес безпечним та прозорим, як для виконавця, так і для замовника. Наприклад, охоронні системи та відеонагляд, фото та відео фінансова звітність онлайн. А також, враховуючи сучасні реалії, важливо, щоб команда мала сучасний акумуляторний будівельний інструмент або зарядні станції, що надасть змогу працювати в умовах віялового та повного відключення електроенергії. Ви ж не хочете відкладати завершення ремонту через проблеми з електропостачанням. По-третє, зверніть увагу на порядок на об'єкті. Повірте мені, цього дуже легко досягти на будівництві. До речі, під словом порядок йдеться не тільки про охайність та прибирання, а й про техніку безпеки і дисципліну. Четверте. Відношення до рухомого та нерухомого майна замовника. Всі чистові матеріали, що знаходяться на об'єкті, повинні бути захищені від потрапляння бруду та можливого пошкодження або знищення. Обладнання та декор повинні зберігатися на складах підрядника та постачатися на об'єкт в узгоджений час, щоб це не заважало виконувати роботи та не затримувало час на їх виконання. І наприкінці, також раджу звернути увагу на внутрішні відносини в колективі, як виконроб ставиться до майстрів та інших працівників, і навпаки. Також доречно проаналізувати зовнішні атрибути підрядника, такі як наявність офісу чи шоуруму, форму власності компанії, ФОП чи ТОВ. Взагалі, чи пропонують вам заключити договір, чи готові письмово зафіксувати бюджет та графік робіт, чи передбачається проміжна звітність.
Отже, не треба бути експертом в будівництві, щоб звернути увагу на те, що я розповів у цьому короткому відео. Звичайно, це не єдиний вірний спосіб перевірки вашого виконроба, але це все одно дозволить відсіяти більшість проблемних підрядників. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть ваші питання у коментарях, буду відповідати на них в наступних відео.